Вітаю, друзі! На календарі двадцять дев'яте листопада, і вчора президент Зеленський підписав скандальний законопроект, так званий закон сорок п'ятнадцять про історичне підвищення податків. Що принесе цей закон для пересічних громадян і конкретно для фізичних осіб-підприємців? Давайте разом розглянемо. Будемо дивитись дуже уважно, бо це стосується дуже великої кількості людей. Тож дивимось.
Друзі, я звертаюсь до ФОПів, фрилансерів, керівників та власників малого та середнього бізнесу. Обов'язково придбайте цю суперову книгу, і ви отримуєте дуже практичного та ефективного помічника в управлінні вашими фінансами. Книга написана зрозумілою мовою та з урахуванням існуючих реалій. А за промокодом Валентин Спасибо ви зможете отримати знижку на неї сто гривень.
І так, десятого жовтня двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла скандальний законопроект сорок п'ятнадцять. Чому скандальний? Нагадаю вам, що він прийнятий у пряме порушення Конституції та Податкового кодексу України. Про це я розповідав у своїх ранішніх відео. І президент України лише двадцять восьмого листопада підписав таки цей закон після тривалих вагань. Що приносить цей закон? Давайте почитаємо його разом. Перше. Звільнення від обов'язку декларувати та сплачувати податку із сум допомоги, які отримували протягом двадцять четвертого року та будуть отримувати аж до кінця війни всі українські біженці від урядів тих країн, у яких вони тимчасово мешкають. І це фактично є єдиним позитивним результатом прийняття даного закону. Далі йде підвищення ставки військового збору для всіх громадян з півтора відсотки до п'яти відсотків, починаючи, увага, з першого грудня двадцять четвертого року. Далі, встановлення вперше, підкреслюю, військового збору для ФОПів першої, другої та четвертої груп у розмірі десять відсотків від одного розміру мінімальної заробітної плати, від встановленого законом на перше січня поточного року, тобто за четвертий квартал двадцять четвертого року військовий збір доведеться сплачувати всім ФОПам першої, другої та четвертої груп у розмірі сімсот десять гривень щомісячно. І отут увага, починаючи з першого жовтня двадцять четвертого року. Далі йдемо. Встановлення військового збору в розмірі одного відсотка від доходу для ФОПів та юридичних осіб третьої групи єдиного податку, починаючи, увага, знову з першого жовтня двадцять четвертого року. Йдемо далі. Підвищення військового збору обмеження податковим періодом, в якому буде скасовано військовий стан. Далі. Щомісячна звітність вводиться з податку з доходів фізичних осіб, а також з військового збору та Є С В. І ця норма почне діяти з першого січня двадцять п'ятого року. Тож, за четвертий квартал двадцять четвертого року ми будемо подавати всі звіти так, як і подавали раніше. А за січень двадцять п'ятого року будемо вже подавати по-новому. І як це буде зроблено, ми ще ніхто не знаємо, оскільки ці форми тільки розробляються.
Безперечно, будь-яке підвищення податків не буде сприйматися позитивно суспільством, але в даному випадку Верховна Рада перевершила сама себе, оскільки, ще раз підкреслю, вона ввела військовий збір для ФОПів з першого жовтня двадцять четвертого року, хоча цей закон набув чинності, набуде ще чинності першого грудня двадцять четвертого року, тобто заднім числом. І ось ступінь народного гніву серед ФОПів, очевидно, була настільки великою, що Верховна Рада вирішила йти на поступки. Я е, дуже переконаний в тому, що це не Верховна Рада, це в уряді прийняло таке рішення. Але формально пан Гетманцев повідомив, що наступного тижня Верховна Рада буде голосувати за законопроект, який буде змінювати даний закон. Який це законопроект і що не буде передбачено? Читаємо разом. Перше. Введення пільг для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або у відпустці. Далі. Буде вводитися пільги щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій. Я підкреслю це особливо на територіях бойових дій. Далі. Введення відстрочки щодо сплати військового збору за перший місяць, в якому закон набрав чинності, і незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень. Ну, я переконаний, що, скоріш за все, це буде за жовтень та листопад. Далі. Незастосування ставки п'ять відсотків по доходам, які підлягають річному декларуванню за результатами двадцять четвертого року. Далі. Скасування обов'язку сплати військового збору, якщо ФОП припинив свою підприємницьку діяльність у період з першого жовтня до набрання чинності даним законом. Далі. Вводиться можливість зарахування військового збору для платників єдиного податку, для яких запроваджується військовий збір. Далі. Звільнення від сплати військового збору електронних резидентів, так званих є-резидентів. Далі. Звільнення від сплати військового збору ФОПів першої, другої та четвертої груп, які зараз мобілізовані до Збройних сил. Чомусь ФОПи третьої групи сюди не включили. Можливо, при голосуванні Верховна Рада таки включить і даних ФОПів. Далі. Перенесення на перше січня двадцять п'ятого року обов'язку щодо сплати військового збору ФОПами першої, другої, третьої та четвертої груп. Що заважало Верховній Раді відразу прийняти ці зміни, про які, до речі, я знаю точно, що багато народних депутатів виступали саме з такими ініціативами. Це не нові ініціативи, це були ініціативи, які були проголосовані і відхилені Верховною Радою ще під час первинного прийняття даного закону. Що ж заважало це зробити раніше? Лише Господь Бог. Але я ще думаю, і така обставина. Верховна Рада це на вимогу уряду зробила. Тобто прийняла закон саме в тій редакції, яку ми зараз маємо. І подивилися на реакцію. Яка вона буде? Бурхливою або спокійною. Якщо була б дуже спокійною, то, скоріш за все, ми мали б саме такий закон, який і зараз і маємо.
Але реакція виявилась дуже неспокійною, дуже бурхливою. А наступного року, як ми знаємо, скоріш за все, таки будуть проводитися вибори. І в уряді, очевидно, вирішили, що остаточно рвати стосунки з ФОПами не слід. І тому вирішили вийти з даною ініціативою знову-таки, як добрий цар, і проголосувати за дані зміни. Скоріш за все, вони будуть проголосовані. Чому? Тому що ви, от, ви можете мені не повірити, але на сайті Міністерства фінансів України вже зараз містяться роз'яснення стосовно порядку виконання даного закону, прийнятого закону, але вже з урахуванням тих змін, які ще тільки будуть проголосовані Верховною Радою України. Що ж роз'яснив Мінфін? Давайте разом почитаємо. Важливо, що враховуючи зміни, які були підтримані Комітетом з питань фінансів, податкової та митної політики та направлені до Верховної Ради, законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять, а це саме той законопроект, який нібито буде роздивлятися депутатів на наступному тижні. Податковий закон не передбачатиме нарахування платниками військового збору заднім числом. Зміна ставки військового збору для фізичних осіб на заробітну плату, доходи з банківських депозитів, оренди нерухомості, виграшів та інших доходів збільшується з півтора відсотки до п'яти відсотків і набуває чинності з дня наступного за днем його опублікування. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп платників єдиного податку обов'язок сплати військового збору з'являється з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставка збору буде становити, враховуючи ті ж самі норми, вісімсот гривень на місяць, тобто десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі, платники єдиного податку третьої групи сплачуватимуть військовий збір у розмірі одного відсотка від свого обороту за підсумком першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Соціальні виплати, пенсії, стипендії та інші доходи, що не підпадають під оподаткування податком з доходів фізичних осіб, також не оподатковуються військовим збором. Ставка військового збору для військовослужбовців та працівників силових структур, визначених у законі, залишається на рівні півтора відсотки. Військовий збір для платників єдиного податку встановлюється тимчасово на період воєнного стану. Отакої. Тобто депутати ще не прийняли цей законопроект, а Міністерство фінансів вже дає своє роз'яснення так, якби цей законопроект вже був прийнятий і вже був підписаний президентом України. Тобто, скоріше за все, дійсно цей законопроект буде проголосований. Але чи буде це так, будемо дивитися разом. Не втрачаємо зв'язок, ставимо подобайки, підписуємось на цей канал. Всього вам найкращого, бережіть себе.